Останнім часом особлива увага приділяється питанню охоплення дошкільною освітою дітей п'ятирічного віку. Закон України про дошкільну освіту визначає, що дошкільна освіта є обов'язковою первинною складовою частиною системи безперервної освіти в Україні. У колективі дитина вчиться узгоджувати свої інтереси з іншими, формувати почуття дружби, взаємодопомоги, взаємоповаги і підтримки, вчиться спілкуватися з іншими людьми, знаходити правильне рішення і вихід з будь-яких життєвих обставин. Чи забезпечені діти дошкільною освітою у селі Вікторів Галицького району, цікавилась Любов Галько.
Обов'язковість дошкільної освіти для дітей п'ятирічного віку не означає заміну дошкільної освіти на шкільне навчання. Діти в дошкільному закладі не сидять за партами, як першокласники. Переважно своє перебування тут вони проводять у формі гри. Через пізнавальну, творчу, розвивальну ігри дитина отримує необхідні знання, уміння і навички, що обов'язково будуть використані нею у подальшому житті.
Місяць наступає, бо в зимі пора вже буть. Зима холодом гукає, запалягає вітри у путь.
Батьки задоволені садочком, тому що дітки навчаються і співають, і віршики розказують, так само ж малюють, гімнастика, фізкультура кожен день. Це, напевно, що і для здоров'я, і для навчання дуже корисно.
Вікторівський дошкільний навчальний заклад «Пролісок» розрахований на двадцять п'ять дітей. Тут перебувають діти від трьох до п'яти років. У дію садочок став чотири роки назад. У колективі малеча навчається, розвивається і виховується краще, раціонально харчується.
У нас трьохразове харчування і, відповідно до цього складається меню. Є спеціальні норми для дітей, для дошкільного віку. І на основі цього складається оце примірне. Маємо меню і менювки на кожен день. Вони можуть відрізнятися від примірного меню, тому що з місяця в місяць коригуються норми. В середньому коштує п'ятнадцять гривень в день. Це йде п'ять гривень дитячі, батьківські, батьківська плата п'ять гривень, а решту держава оплачує.
В дію дошкільний заклад став недавно, але ще багато чого не зроблено до цього часу. Наприклад, потребує оновлення дах, ігрове обладнання у дворі.
Будівля наша, тут знаходиться і амбулаторія сільська, і знаходиться бібліотека, і тільки одну частину займає наш дошкільний навчальний заклад. Хотіло би звернути, що ця будівля була здана ще в дев'яностих роках, нам обов'язково потрібно перекривати верх, дах. І, відповідно, робити водостічні труби, відповідно, робити навколо доріжки, навколо будинку і так далі.